Усім привіт! З вами Діма Про, і сьогодні ми будемо грати у SKYDIVE Off A Tower. Зараз ми купуємо джетпак і летимо сюди. Ми до помаранчевої лінії дійшли, отримали три тисячі п'ятсот доларів та купаємо ще один етаж. Знову показується, щоб полетіти, і цього разу ми майже на жовтому були. Купуємо ще один етаж і знову летимо. Тепер ми долетіли до жовтого. Тепер показують, знову треба полетіти. Це остання точка показують. Так, показують, треба купити ще один етаж. І ми знову летимо. Ми знову на якомусь жовтому. Знову летимо. Долітаємо до тієї ж самої точки. Та знову летимо. У нас вже тринадцять поверхів. А спочатку було десять. Показують, знову треба купити ще один етаж. Вже чотирнадцять поверхів у нас. Ми долетіли до салатного. Отримали п'ять тисяч доларів та знову летимо. А джетпака вони думають, треба купувати? А, ні, не думають. Обучення це дуже цікаво. Може, не хватає. Напевно, вже хватає. О! Open Lucky Block. Летимо. Ми долітаємо майже до тієї ж самої точки. Так, купуємо другий level джетпака. У нас вже, в нас вже три джетпака. Купуємо ще один поверх.
Летимо та долітаємо до зеленого. Летимо далі. Знову на тій же самій точці. Знову летимо. Трішки далі ми долетіли. Купуємо ще один поверх. Летимо знову. Долітаємо майже до блакитного. Знову летимо. Цього разу ми навіть не долетіли до цього кольору. В нас вже шістнадцять поверхів. Так, ще сім тисяч. Ще один поверх ми купуємо. Летимо знову. Цього разу ми долетіли до блакитного. Летимо знову. Через дві хвилини сорок секунд знову з'явиться лакі-блок. Знову летимо. Вже це блакитний. Летимо далі. двадцять дев'ять тисяч коштує ще один поверх. Цього разу ми навіть до блакитного не долетіли. Вже немає обучення. Купуємо ще один поверх. Якийсь був тільки що баг. Летимо та долітаємо знову до голубого. Скільки коштує джетпак? Ого, сто п'ять тисяч. А новий поверх тридцять дві тисячі. Можна сюди. І тоді, якщо ми полетимо, нам дадуть гроші. Цікаво.
Зараз подивимося. Ми в космосі. Куди ми летимо? Ну, мені здається, ми падаємо злегка. Так, ми падаємо. Але ми дуже далеко долетіли. Навіть е, мій персонаж чогось зник. Хоча я лечу. Вау. Так. Коли ми долетимо? О! Так. Ого, в мене чотириста сорок вісім тисяч. Це дуже добре. Так, йдемо до своєї бази. Де наша база? А ось вона десь. А якщо ресетнутися? О, напевно, так. Ми повернемося. Ні, ми не повернулися. О, ми повернулися. Так, купуємо джетпак, новий уровень. Та прокачуємо поверхи. Або купимо зараз ще один джетпак. Вже буде п'ятий. Купимо джетпак. В нас вже три джетпаки. Купуємо один поверх, другий. Та на третій теж вистачає. Та зараз полетимо. До якої точки я приземлюся? До фіолетової. Рожевої, скоріше. Ще летимо. Так, це, напевно, рожевий. Ще один раз летимо.
Знову до рожевого. Купуємо новий поверх. Та знову летимо. Або зараз е, телепортнемося туди, де ми отримали п'ятсот тисяч за один раз. Так, телепортнулися та летимо. Чекаємо. Так, ми вже долетіли до зеленого, блакитного, синього, блакитного, зеленого. Я зараз зроблю паузу, щоб було швидше. Так, ми вже потрохи падаємо. Напевно, долетимо до червоного. Ні, до фіолетового. Отримали п'ятсот тисяч. Знову летимо. Ну, а я поставлю паузу, щоб це було швидше. Так, ми вже майже долетіли, тому що ми вже бачимо небо. Так. Вже мій персонаж навіть зник. Та вертикальний екран чогось е, зробився. Так. Ми вже використовуємо парашут чогось. Ми, напевно, долетимо до рожевого. Так, ми долетіли до рожевого. В нас вже мільйон сто тисяч доларів. Та повертаємося назад, щоб щось прокачати.
Беремо та виходимо з цієї башні. Ого. Він так росте. двісті п'ятдесят тисяч він дав. двісті тридцять коштує ще один раз джетпак. Ми, напевно, ще один раз прокачаємо. Наступний раз п'ятсот тисяч ми зараз ще прокачаємо. Знову підемо до цього, хто мені допоміг. Так, це не та вежа. Так. Так, ми повертаємося на свою базу. Прокачуємо поверхи. Ще один поверх. На це не вистачає. Летимо. Ого, ми вже... А ні, ми не високо. Долетіли до жовтого. Так, в нас сто п'ять тисяч доларів. Дороже до жовтого долетіли. Так, ми долітаємо до теж жовтого. Знову летимо. Та зараз купимо ще один поверх. Так, ми долетіли до темно-жовтого. Купуємо ще один поверх. Скільки коштує наступний? вісімдесят чотири тисячі. Не вистачає нам трішки. Летимо. Долітаємо до жовтого. Купуємо ще один поверх. Летимо. Долітаємо до майже світло-зеленого. Знову летимо. У нас вже шістдесят сім тисяч вісімсот.
Зараз спробуємо телепортнутися та купуємо ще один поверх. Так, знову летимо. В нас п'ять джетпаків. Ми до салатнового долетіли. Знову летимо. Трішки не долетіли до тієї ж самої точки. Зараз не бачу нічого. О, ми вже знову долетіли, тільки знову пропустили. Так, у нас вже сімдесят дев'ять тисяч доларів. Долітаємо до салатнового та купуємо ще один поверх. В нас вже двадцять дев'ять поверхів. Що мені дасть лакі блок? сто шістдесят, двісті тисяч, триста тисяч доларів, чотириста тисяч, п'ятсот тисяч, шістсот тисяч, сімсот тисяч, сімсот дев'яносто тисяч доларів. Зараз я хотів купити та прокачати джетпак, але я залетів на зелений. Так. Купуємо джетпак. В нас вже чотири джетпаки, дуже великих. Купуємо один поверх та другий поверх. На третій не вистачає. В нас тридцять один поверх. Долітаємо до голубого. Прокачуємо ще один поверх. сімдесят шість тисяч коштує наступний поверх. Чомусь дешевше він став. Так, ми летимо та долітаємо до голубого. Знову летимо.
Знову долітаємо до голубого та прокачуємо ще один поверх. Так, летимо з чотирма джетпаками. Та долітаємо знову до голубого. Не вистачає на новий поверх. Летимо. Трішки не долетіло, щоб була та ж сама точка, з якої ми вилетіли, долетіли. Цього разу ми долетіли до синьої взагалі. Купуємо наступний поверх та знову летимо. Так. Чому це ми долетіли минулого разу до синього, якщо ми зараз долетіли до голубого? Зараз ми долетіли трішки, трішки темнішого голубого. Зараз купимо ще наступний поверх. Так, купуємо наступний поверх. Напевно, на цій ноті ми закінчимо. З вами був Діма Про. Ставте лайки, підписуйтеся. Усім пока!